Вітаю! Я Олена Кулібаба, репетитор математики.
Нарешті настав час для повторення десятого класу. Тому сьогодні пропоную розглянути тему з алгебри похідна, а з геометрії теорему про три перпендикуляра. Приступимо. Для похідної функції ми користуємося таблицею похідної. Навіть в ен ем те є ця таблиця. Ось я взяла екземпляр саме з довідника ен ем те. Щоб знайти похідну, ми користуємося цією таблицею. І розуміємо, знаємо, пам'ятаємо, що коефіцієнт залишається. Похідну х квадрат ми дивимося як похідна степеня, де показник степеня йде наперед і сам показник зменшується на одиничку. Відняти чотири залишається, похідна х одиничка можемо записати, можемо не писати, і корінь з х ми використовуємо стандартний підхід. Можемо зараз спростити і записати дещо в такому спрощеному вигляді. Ось такого плану буде наше знаходження похідної. Що стосується далі застосування похідної. Похідну, знаходячи, ми можемо застосовувати, застосовувати для дослідження функції, а саме для з'ясування проміжків зростання та спадання. Для цього розглянемо функцію і з'ясуємо, на яких проміжках вона спадає і зростає. Для цього ми знаходимо похідну. Дивіться, я взяла екземпляр з нашого попереднього прикладу. Далі цю похідну треба прирівняти до нуля та знайти критичні точки, щоб потім визначити проміжки. Якщо ми знаходимо критичні точки, розв'язуємо рівняння. Звичайно, х буде одиничка. Це є наша в даному випадку одна критична точка. На промені відмічаємо нашу критичну точку, яка поділила на два проміжки. Дивимося на саму похідну. Крайній правий буде додатній, тому що у нас додатній коефіцієнт при х, а далі знаки чергуються. Відповідно, там, де знак мінус, функція спадає, там, де знак плюс, функція зростає. Ось так ми визначили проміжки зростання та спадання функції. Їх можна записати, але головне, щоб на малюнку ви це розуміли. Переходимо до геометрії. Як я і казала, ми розглянемо теорему про три перпендикуляри. Але спочатку дещо теорії. Пригадаємо, що взагалі таке теорема про три перпендикуляри. Якщо у нас є певна площина, в цій площині є пряма, і до прямої проведен перпендикуляр з певної точки, що не лежить в цій площині, то з цієї точки А ми можемо провести і похилу.
Відповідно, відрізок Б С – це буде проєкція похилої. Якщо ми через точку С проведемо пряму так, щоб вона була перпендикулярна похилій, то теорема про три перпендикуляри каже, що вона одночасно буде перпендикулярна і проєкції. Тобто в цій точці у нас є похила, що перпендикулярна прямій, і проєкція, що перпендикулярна прямій. Ось наші три перпендикуляри. Переходимо до задачі, до застосування, що і як. І так, у нас за умовою є трикутник А Б С. С Б ми бачимо, це перпендикуляр до площини трикутника. За умовою А Е вісімнадцять, Б Е п'ятнадцять, А Б теж п'ятнадцять, відповідно С Б чотири. Що нам треба знайти? Нам треба знайти відстань від точки С до прямої А Е. А відстань у нас синонім є слово перпендикуляр. Тобто від точки С до прямої ми проводимо лінію, відрізок, ну, нехай буде точка К, який буде перпендикулярний. І отут спрацьовує. Є перпендикуляр С Б, є похила С К. А давайте проведемо проєкцію. І за Т Т П ця проєкція автоматична буде перпендикулярна нашій прямій А Е. А за умовою задачі у нас трикутник та рівнобедрений. А пригадуємо, якщо в рівнобедреному трикутнику ми проводимо висоту, то вона являється ще і бісектрисою, і медіаною. І, відповідно, відрізочок А К буде дев'ять. А для чого він нам потрібен був? Якщо зараз ми розглянемо трикутничок А Б К, трикутник А Б К, то в ньому ми зможемо знайти Б К за теоремою Піфагора. Це п'ятнадцять квадратів відняти дев'ять квадратів. Це буде двісті двадцять п'ять відняти вісімдесят один, це буде сто сорок чотири. А відповідно Б К буде корінь, а це дванадцять. Ми знайшли Б К. Для чого ми його знаходили? А для того, щоб розглянути вже тепер трикутник С Б К.
у якого невідома безпосередня гіпотенуза. І, відповідно, знов теорема Піфагора. Ми маємо шістнадцять додати сто сорок чотири, ну, можна було і не добувати. І це буде сто шістдесят. Щоб знайти С Б без квадрату, добуваємо корінь. І дивіться, у нас в підказках, коли ми, нам треба відповідь, ось, нам вже кажуть, що тут буде відповідь з коренем. Тому нам достатньо просто вписати. Ось так, теорема про три перпендикуляри, вона завжди зводиться до того, що ми кожного разу в різних трикутниках застосовуємо теорему Піфагора. Ось таким чином ми закінчуємо цикл повторення перед першим вересням. Бажаю вам успіхів в навчальному році. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, ставте колокольчик, щоб не пропустити наступні відео вже конкретно для вашого класу. Буду в цьому році наповнювати тематичними відео. Успіхів!